Всіх вітаю, в Дніпрі знову зима, мені зараз їхати у інше місто, а сніг валить і валить.
Дівчата, я вже приїхала до свого рідного міста Кам'янське. Приїхала лікувати зуби до своєї подружки. Вона лікує мене вже 10 років, знає всі мої болячки. Може, вам трохи міста сьогодні покажу, може, зайдемо з вами в Сінсей, Вайкікі, якщо не буде повітряної тривоги. Такі справи. Холод собачий, я вдяглася дуже тепло, але вітер завиває, мені задуває, хоч я у гольфіку. Ой, ось якось так. Дивіться мене далі.
Ненадежно там. Там пломба на минимум 400.
Проходжу біля своєї альма-матер, моя школа, де я провела скільки там, 11 чи 10 років, ми ж там якось 5 клас перестрибували. Тут, звісно, так гарно не було, як зараз. Ой, кіт який. Така краса. День проходить не зовсім так, як я собі планувала, але подружка мені все одно один зубчик полікувала, то я дуже рада. А вже потім приїду після свят і долікую те, що ми планували сьогодні. Зайшла в Сільпо, зайшла в Простор, в Вайкікі Сінсей не потрапила, бо повітряна тривога. Але купила подарунок на день народження брату. Хотіла вам його показати, але не буду, бо він дивиться моє відео і побачить. Іду по алеї, вона в нас дуже гарна.
Показую вам. Взагалі вважаю, що за останні 10-12 років Кам'янське дуже змінилося, стало все набагато гарніше. Зараз йду в dmart. Мене цікавлять батончики без цукру, бо я хочу зробити відео там, де <laughs> буду куштувати солодощі, такі типу Фізі, типу Ітмі. Але щось я не бачу того, щоб я з'їла. Беру ось ці сирки. Мені здається, ці сині смачніші, ніж зелені. Несквік полуниця, такого я ще не бачила. Ну, тільки якщо в інтернеті замовляти, так, що в супермаркеті перший раз. У мене ще є ціла вільна година, тому я прийшла поїсти, бо потім ще мені потрібно у Дніпрі знайти подарунок своїй сістері. У неї завтра день народження. Десь була жінка з парасолькою. Може, вона далі. Хотіла вам показати. Ага, вона далі. Хочу вам її показати. А ось і вона, ця жіночка з парасолькою. Подобається мені ця скульптура. А це Свято-Миколаївський собор. Побудували його, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Колись я знала, чи в 1901 чи 1910, може раніше. Але щось у мене саме ця цифра в голові. Може, добудовували там щось в 1901-му. Ну, показую. Ой, ще театр міський Лесі Українки. З цієї сторони не дуже гарний, але показую. Колись з дівчатами ми дуже часто ходили у наш театр, бачили багато вистав. А зараз я навіть не знаю, які там актори грають. Дівчата, на цьому ми цей влог завершуємо. Дякую, що дивились. До зустрічі у новому відео.